Вітаю радіослухачів еф ем Галичина і глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей наш канал, переглядайте наші відео, коментуйте їх, ставте свої уподобайки. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про ціни, причому особливі ціни на пальне. Поруч з зростанням тарифів, до прикладу, на електрику і, відповідно, на низку товарів, повідомлення про зростання акцизного податку на пальне сприймається доволі болісно. Зі Сергієм Куюном, експертом паливного ринку і директором консалтингової компанії А дев'яносто п'ять, спробуємо розібратися у цьому. І почну, пане Сергію, вітаю, до речі, з найсвіжішої інформації. Україна має місяць, щоб уникнути дефолту. Це сьогоднішній «Економіст». Оце зростання тарифів, зростання ставки акцизного податку на пальне і загроза дефолту – це пов'язані між собою речі чи щось інше?
Ні, ці речі між собою не пов'язані. <clears throat> Тут йдеться про те, що у нас є дефіцит бюджету, пов'язаний з тим, що були затримки з постачанням зброї, яку ми були змушені купувати за свої гроші. Тут були затримки іншого характеру фінансового, і відповідно в бюджеті утворилася дірка тільки за перше півріччя у розмірі двісті мільярдів гривень. Очікується, що друге півріччя воно принесе не меншу, не менший дефіцит, а можливо і більший. Тому цифра сьогодні називається, що на кінець року, що у нас по цьому року буде п'ятсот-сімсот мільярдів гривень е, дефіцит бюджету, який треба якимось чином закривати. І, відповідно, дуже, ну, скажімо так, очікувано було те, що рано чи пізно уряд е, на порядок денний винесе питання підвищення податків. Це досить такий стандартний е, варіант закриття бюджетних проблем. Йдеться про багато податків, і про П Д В, і про податки на ФОПи, військовий збір, ну і в тому числі акцизи на пальне. Вони, до речі, займають, ну, так небагато. Наприклад, з нашими оцінками, ті пропозиції уряду, які внесені були в парламент, вони дозволять до кінця року за друге півріччя двадцять четвертого року тридцять сім мільярдів гривень акцизу та П Д В залучити додатково до бюджету. Ну, на фоні там п'ятсот-сімсот мільярдів це, в принципі, ну, не так і, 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 не так і багато, це менше, ніж десять відсотків.
Пане Сергію, коли в парламенті проголосували за альтернативний урядовому законопроект про підвищення е, акцизних ставок на пальне, ви досить жорстко розкритикували е, такий поворот подій. Е, до речі, цей законопроект були підтримали і представники екс-О Пе Зе Же. Поясніть, е, чому, е, в чому полягала ваша критика?
Ну, я вважаю, що от, той урядовий законопроект про акцизи, який був внесений, він достатньо нестандартний через що? Через це, що він, мабуть, вперше в історії вводить справедливу сітку акцизів на пальне. Як вона виглядає сьогодні? Сьогодні це взагалі незрозуміла, е, незрозуміла система координат. Ну, наприклад, ну, от питається, чому споживач бензину сплачує в чотири рази більший акциз, ніж споживач скрапленого газу. Ну, скраплений газ, він, це хіба не продукт нафтопереробки, як бензин? Продукт нафтопереробки. Це імпортний нафтопродукт, він імпортний нафтопродукт здебільшого. Е, в чому тоді різниця? Чому за гроші того, хто їздить на бензині, купить бюджет чотири бронежилети, а за того, хто на скрапленому газу, на тому ж самому Ланосі умовному, купить лише один? Ну, мені це абсолютно незрозуміло. Те ж стосується і дизельного пального. Тобто акцизи взагалі в Україні ну, набагато нижчі, ніж в Європі. І я вже не, не кажу за Західну Європу, то дійсно не можна порівнювати, оскільки різний рівень платоспроможності людей, але він у нас набагато нижчий і за мінімальні європейські ставки, які, до речі, ще і Польща, і Угорщина, ще навіть і, як такі давні члени Євросоюзу, навіть ще і не досягнули. Тобто з будь-яких зміркувань треба цю систему було вирівнювати. І от Кабмін якраз прийняв таку схему, коли за кожні, за кожен кілометр шляху автомоб-, автовласник буде сплачувати, всі автовласники будуть сплачувати однаковий акциз, незалежно від того, на якому пальному він їде. Я вважаю, що сьогодні, особливо в умовах війни, коли всі мають впрягтися в допомогу армії, а бюджет – єдине джерело фінансування оборони, то я вважаю таку систему дуже і дуже правильною.
І все ж е, проголосовано дещо інший е, законопроєкт. Скажіть, будь ласка, чи є у прихильників урядового законопроєкту, і серед них, наскільки я розумію, і ви, е, можливість змінити ситуацію і е, змінити її на краще, на справедливіше, я б сказав?
Ну, безумовно, безумовно. Тобто все це те, що урядовий законопроект не набрав там кілька голосів, там не вистачило йому, буквально там два чи три, здається, або навіть один, то, здається, двісті двадцять п'ять голосів було за нього, то е, прийняли вже будь-який інший для того, щоб продовжити це обговорення. Наразі внесені правки, які там, в принципі, наближають цей е, текст е, альтернативного законопроекту до урядового, ідуть дебати, вони теж такі здебільшого мені, чесно кажучи, боляче на це дивитися, тому що у нас всі, е, всі хочуть допомагати армії, всі хочуть перемоги, всі хочуть фінансувати. Але як доходить е, справа до кожного, то починається така ігра, що, ну, мовляв, я готовий, але давайте я наступного разу, а зараз хтось хай інший заплатить. Тому сьогодні проти акцизів промисловці, аграрії, торговці з скрапленим газом, всі проти. Тобто всі за те, щоб перемагати, за те, щоб, щоб були гроші в бюджеті, але ніхто не хоче платити їх. І відповідно, от, ну, на це дуже, дуже складно дивитися. І, на жаль, ця, ці дебати йдуть, і за останніми даними, от з вами поділюся останніми новинами, це те, що е, через оце обговорення затягується цей процес. І якщо раніше очікували, що з сьогоднішнього дня, з першого липня можуть запрацювати акцизи, то зараз обговорюється варіант, що вони запрацюють з першого вересня. Коли, е, тобто, коли б його не прийняли, то закон його можуть прийняти от найближчим часом, не знаю, які там будуть ставки, але ж е, обговорюється те, щоб він вводився не, е, термін, не, не терміново, а вводився з першого вересня. І от рахуйте, що вже два місяці буде втрачено, відповідно, два місяці це десь по шість е, мільярдів гривень щомісяця, от дванадцять мільярдів бюджет, вважайте, вже втрати. Ну, я не розумію, як ми можемо в цей час от такі припускатися от таких ось помилок, от таких ось проволочок. Це все просто, ну, це ціна цьому, це, це чиїсь життя.
Ну, окрім е, такого затягування процесу, окрім ну, прогнозованих вами втрат довкола е, цього законопроекту, е, множиться купа спекуляцій. Ну, зокрема, наприклад, висувається е, такий аргумент, що, мовляв, підвищення акцизних ставок на пальне – це вимога нашої євроінтеграції. Як ви прокоментуєте так, так, е, таку версію?
Ні, ні в коєму разі нема такого. Дійсно, <clears throat> уряд в своїй в пояснювальній записці до цього законопроекту, він посилається дійсно на європейський досвід і дійсно на нього орієнтується, і запланован вихід на мінімальні ставки акцизів на бензин, дизпальне до двадцять восьмого року.
Я, я вже говорив, але е, це, по-перше, це тільки для членів Євросоюзу. Ми членом Євросоюзу не є. І, по-друге, ця директива, вона носить рекомендований характер. То вона не є обов'язковою до виконання. Але уряд все одно, відчуваючи, що ну, потрібні гроші, треба ж якась, щоб була логіка, да, в цьому підвищенні. Відповідно, вони просто взяли за орієнтири європейські акцизи, оскільки ми все одно рухаємось в той бік, оскільки ми є кандидатами на членство, то чому б не вбити двох зайців? Да? Якщо ми все одно підвищуємо акцизи, давайте хоч якісь розставимо орієнтири для того, щоб до них йти. Я вважаю, що теж дуже збалансована була обрана програма, не так, щоб одним махом, да, підняти ці акцизи, це б дійсно був шок там для споживачів. А робити це протягом чотирьох або п'яти років до двадцять восьмого року. І, відповідно, от, наприклад, перший етап, він передбачає півтори гривні на бензин підвищення податку, дві гривні на дизпальне. Ну, от скажіть, будь ласка, ну, це є щось критичне? Тобто це два-три відсотки в, в поточній ціні на колонках. Тобто, от довкола чого от, отой весь гвалт. Одна-дві гривні – це такі буденні коливання, які на ринку ніхто навіть не помічає, навіть споживачі. От я навожу такий приклад, що в березні, квітні ціна на бензин зросла на п'ять гривень. Ви знаєте, до мене дуже мало зверталося за коментарями і журналісти, і, і навіть от друзі, ніхто не питав, що відбувається. Ну, всі розуміють, що буває, там, є там, зростає світовий ринок, зростає, потім ціна, тут, от, наприклад, в травні вона впала на дизель майже на три гривні. Тобто це буденні коливання. Зараз уряд говорить про те, що одну-дві гривні треба підняти податок, не факт, що ціна зросте, да? Не факт. І все. І ми бачимо вже там купу спекуляцій дійсно, і просто кінець світу. Ну от не, не інакше. Як почитаєш ці телеграм-канали, думаєш, що господи, ну все, життя закінчується.
Ну, це, та, це показник того, як сприймаються такі меседжі саме з урядових владних кіл. Ще була така, ну, я б її назвав іпсо, очевидно, про те, що літр бензину буде коштувати сімдесят-вісімдесят гривень.
Ну, я вам скажу більше, що це не просто м- якісь там вибіркові новини.
Що це?
Ми от відслідковували, це абсолютно чітка піар-кампанія. Ми абсолютно бачимо хронологію розміщення цих новин, як під копірку, коли вони з'являються в один і той же час на багатьох великих телеграм-каналах, на кожному там, так, для довідки, розміщення новини коштує три, чотири, п'ять тисяч доларів.
Тобто хтось інвестує, ну, вкладає великі гроші, там десятки тисяч доларів в день на добу за те, щоб поширювати цю інформацію. І це говорить про те, наскільки це серйозно. Я розумію, там, що бізнес дійсно там може хвилюватися, там, або знову таки, но я не бачу для цього будь-яких причин. Тобто йдеться про абсолютно невеликі е, коригування акцизу там, на бензин, дизпальне, більше обговорюється там ставка на скраплений газ, але знову таки всі розрахунки, з цим всі погоджуються. Вони говорять про те, що не загрожує популярності скрапленого газу те підвищення. Тобто він все одно збереже дуже конкурентну позицію відносно бензину. Він буде коштувати не п'ятдесят відсотків від бензину, а буде коштувати п'ятдесят п'ять відсотків. Що все одно є дуже економічно доцільним і привабливим для цього е- енергоносія. Але все одно ми бачимо просто, і насправді це не нова ситуація, це я от слідкую за цим там п'ятнадцять останніх років, там двадцять, не знаю скільки ця тема. От завжди так було. Тобто от ми, ми просто проти всього. Тобто ми, ми, ми готові, але давайте пізніше. Тобто і сьогодні, коли, але раніше це можна було якось зрозуміти. Але сьогодні, коли ну, доля будь-якого бізнесу залежить від того, що буде на фронті, і оці торги постійні, і від, від, така відверта протидія, ну це, чесно кажучи, ну от, окрім як диверсію, назвати мені дуже важко.
Пане Сергію, наших глядачів і слухачів цікавить також, як позначиться підвищення акцизу на пальне на цінах на головні продукти.
Я вважаю, що тут теж дуже багато спекуляцій. Ми проводили багато досліджень про вплив ціни пального на е, широкий діапазон е, товарів широкого вжитку. Знаєте, чесно кажучи, навіть я був здивований тим, що, наприклад, у транспортній сфері, яка, здавалося б, да, найбільше е, залежить від цін на пальне, е, витрати на неї складали там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тобто навіть не половина. Основна там затрати – це запчастини, це зарплатня і таке інше. Тобто пальне, ну це, і це п'ятнадцять-двадцять в транспортній галузі, наприклад, в аграрній сфері це п'ять відсотків. Ну це просто не про що. Навіть якщо вдвічі ціна підніметься на пальне, то е, в, в харчах це буде там до десяти відсотків. Тобто, ну, і, і це ж ми навіть не розглядаємо, ми кажемо про два-три відсотка там здорожчання пального, і те там ймовірно.
Тому, о, крім як спекуляціями, оце, знаєте, розхожий такий стереотип, зросте пальне, все подорожче. Ну, це от, оце чиста спекуляція, і уряд, мені здається, мені просто треба більш жорстко контролювати ціноутворення на товари, особливо там критичні там для споживачів, тому що пальне на два-три відсотки, а все зростає у нас, я не пам'ятаю, щоб на два-три відсотки щось зростало. Все зростає одразу на десять, п'ятнадцять, двадцять. Оце наші е, зростання. І ось наведу ще один приклад. От мало хто звернув увагу, але двадцять третього року ціна на пальне впала на тридцять відсотків, на дизпальне впала на тридцять відсотків відносно двадцять другого року. Тобто, якщо в двадцять другому році, ми пам'ятаємо, ціна була на дизель шістдесят гривень, п'ятдесят вісім, шістдесят, то двадцять третього на початку вона була сорок гривень. І хтось, і щось у нас подешевшало. От перевезення подешевшало, нічого не подешевшало. Тому тут, і це ще раз говорить про те, що просто комусь дуже зручно, всім дуже зручно от валити, знаєте, як то кажуть, вали все на бензин. Чому подорожчало? Бензин подорожчав. Саме, саме зараз і цю риторику використовують.
Дякую вам, пане Сергію, за фахові відповіді. Нагадаю, що гостем програми «Маркер подій» сьогодні був Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять. А переглянути цю бесіду ви можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Слухати ж програми «Маркер подій» на еф ем Галичина ви можете щобудня о шістнадцятій п'ятнадцять та о сімнадцятій п'ятнадцять. Будьте з нами.